Доброго раночку. Е, в нас сьогодні ранок восьмого березня. Е, наразі маємо десь орієнтовно одинадцяту годину. Встали ми набагато раніше, Коля вже встиг мене привітати. Зараз я вам покажу. Ось такі прекрасні квіточки маю сьогодні з самого ранку. Боже, це дуже гарно, дуже красиво. Мені дуже сподобались. Зараз він готує сніданок. Після сніданку ми їдемо в спортзал. А після спортзалу я маю вже справи з дівчатами сьогодні, так, міжнародний все-таки жіночий день. Е, хочу привітати вас, любі жінки, з цим прекрасним днем в році. Е, будьте такими ж вільними, такими ж незалежними, е, красивими, ніжними, тендітними. Е, і цінуйте себе, любіть себе кожного дня. У мене сьогодні зранку вискочила ось така бубка, я думаю, що хтось просто п'є каву з моєї чашки на роботі. Ось. Е, вчора поїхала, ще навела ось таку красу. Так, ось. Отакі справи в нас. А ви що там? Боже, хто придумав день восьмого березня? Скажіть, будь ласка, це якась свята людина була?
Не, це якийсь чувак, який повівся. На то, що...
Як як?
Це якийсь чувак, який повівся не на то, що треба було. Його по-любому накрутили цю тему.
Подивіться, подивіться, що за краса. Боже, це їда богів.
Ти думаєш?
Да.
Смачного тобі.
Тобі теж. Боже, це, звісно. Добре, що отаке в мене є майже кожного дня. Правда?
Ага.
<laughs> Через день.
Через день.
Це що, спосіб процедури?
Да.
На восьме березня. Березня.
Вересня.
Березня.
Вересня. <laughs> Восьме.
Як тобі? Як тобі подобається?
Може бути, типу. Я не знаю, я не відчуваю нічого, типу, не знаю. Побачимо, знімемо ефекти, оцінимо.
А скільки вони коштували?
п'ять злотих.
Буде великий ефект.
По скидці, вже чотирнадцять, типу, по скидці було п'ять.
Ой, йопта, ні, ну, ну, блін, за чотирнадцять це вже має бути, коротше.
Є такий магазинчик Хебе, там такі акції бувають в них, типу.
У них тільки акції бувають, в Росмані ні.
Да. Ні-ні, Хебе, типа, в топі вообще, воно якесь, типу, туди звідки з іншого міста приїжджає. То чеське чи чи, так ти кажеш.
Угу. Я не казала, що чесно?
Ти казала.
Я казала?
Да.
Ні.
Подобається тобі так чилити?
Угу. Може, то відео десь має йти далі чи ні?
Happy Women's Day, да?
Happy Women's Day, хуй Women's, блін. Слизьке якесь таке.
<laughs>
А це, ти десь то відео десь де?
Не знаю, що. Ну, наверное, що мій бложик. А що?
Піде твій вложок, ну то добре. Ну то я так, щоб воно було для всіх, а не там з обмеженнями для віку, то я не буду розказувати історію далі.
Ні, то кажи. У мене є обмеження по віку, я ж ставлю.
Да, але все одно, типу, тобі ця тема не сподобається.
Яка? Понятно. Не, не сподобається. <laughs> Так, ми вже повечеряли з дівчатами і зараз направляємось на виставу. Усім привіт! Е, вже ранок наступного дня. Ми з Колею вирішили виїхати трошки на природу, пожарити шашлик. Дуже багато людей, місця немає де стати взагалі. Ми тут собі в лісочку тут,
А ти плай нажала там?
не знаю, законно чи незаконно це, але ми вирішили так, бо місця взагалі немає ніде. Паралельно йде зйомка. Хочу взагалі поділитися з вами вчорашніми своїми емоціями. По-перше, ми на виставу вчора так і не пішли, тому що її відмінили. Ніхто мейла нам не скинув, що її не буде, ніхто не попередив про це. Сьогодні вже надійшов, надійшов мейл, що наших акторів не випустили за кордон. Потім я знаю, що вже є новий закон, який з сьомого березня дозволяє їм виїжджати, і виставу буде перенесено на якийсь інший час. Квитки будуть дійсні. Можливе повернення коштів, хто не хоче, кому не виходить вже. Ось. Але діло в тому, що якби вони попередили раніше, в нас би вечір пішов трошки по-іншому. Ми б собі спланували його по-іншому, бо ми так, знаєте, по бистрочку пішли там попили, випили пару коктейлів, поїли і мали йти на цю виставу. У нас мав бути культурний вечір, культурний. Бог бачив, ми хотіли, але вийшло трошки не так. Потім ми пішли по, гуляти в центр, там зайшли в пару закладів. Потім в інтернеті побачили, що буде якесь диско українське, присвячене До Дня жінок, до восьмого березня, вхід безкоштовний. Ми думаємо, ну якщо безкоштовний, то, звісно ж, да, звісно, ми підемо туди. І ось, ми приходимо, значить, ми сорок хвилин вистояли в черзі для того, щоб перед входом розвернутись і піти, просто тому, що там грала руснява музика. В мені було стільки обурення тоді, що я не можу вам передати просто. Ну, уже четвертий рік війни йде, а українці самі досі позиціонують русняву музику як українську музику. І дуже багато несвідомих українців, які пішли туди і тусувались під цю музику. Було дуже гидко. Ось. Потім ми пішли в якесь караоке, гарно провели ще годинку часу і поїхали додому. Знімати я нічого не знімаю, бо є закон, який забороняє зйомку інших людей тут. І можна трошки відповідати потім по цій справі, і тому не хотіла ризикувати лишній раз. Ось там пару кадрів вам вставлю. Зараз будемо жарити шашличок. Чуть-чуть відпочивати, погода просто суперова. Правда?
Угу.
Угу. Коля сьогодні тільки чогось чуть-чуть нахмурений, ну але я думаю, що то пройде, коли підеш смак шашличка сюди всередину. Да? Чи ні? Можливо. А чо нахмурений?
Що що?
А чо нахмурений?
Я не знаю. У мене нема настрою.
Ну, настрій в нього. Все. Все. Якось так вже наша картина виглядає. Коля їздив в магазин, купив ще кетчуп. Ми нічого не взяли, сіль. Да. Сіль. Ну, така ситуація. Гуляють, їздять.
Льовушка, то що ми з рулем. Але м'ясо сьогодні перекусон такий обідній.
Чуть-чуть зазняла, да? За кадром.
Угу. Дочка велика.
Шашличка?
Ну, тут дим, дим вже йде запах.
Прекрасно. На вулиці просто прекрасно.
Ще якби завтра на роботу не треба було йти, було б ще краще. Але не маємо такої опції, щоб не йти завтра на роботу, да? Блогер. Красота. Але кліщів дуже багато тут. Комах різних. Ну, комахи то таке, головне, аби кліщі ніде не позалазили. І все буде чітко.
Детське. Потім і все. Які твої кусочки?
Менше.
Один малюк, другий який? На вибір.
Ну, давай той. А ні, це більше, посередині тоді давай.
Цей.
Готово. Дальше. Оп. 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 Все красиво. А, а де мої гриби, извиняюсь?
Ось.
Один?
Да, іди сідай.
Один мій гриб?
Ну, а скільки ти хотіла?
Я продала, я собі вибрала менше м'яса, щоб в мене було, було більше грибів. Несправедливо.
Нічого не жевріє. У них нема надії, їм залишається безбарвна безнадія, їх нічого вже не гріє. Однак я знаю, на цих порожніх вулицях нічого не шукаю. Просто втікаю сам від себе, в своїй уяві знову йду до тебе, тому що хочу поєднати дві розірвані частини.